Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Я на арені Львів, а це означає, що жовто-чорних очікує нове протистояння. Цього разу наша команда у рідних стінах прийматиме Дніпро один. Це перенесений матч п'ятого туру української прем'єр-ліги. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Це до перемоги! Це точно до перемоги! У турнірній таблиці команди йдуть нога в ногу, тож протистояння Руху та Дніпра один можна сміливо охрестити битвою за шість очок.
Ну, я думаю, що буде непоганий футбол, тому що обі команди грають доволі таки неплохо. Що в нашого Руха дуже важкі ігри, і ну, це ще не час о тому, щоб що говорити. Ще буде вторе, друге коло. Так що це календарна гра. Просто дійсно, то що два такі суперники зібралися, які грають в футбол. І дуже, і дуже приємно подивитися буде.
Емоції, звичайно, особливі, тим паче це така особлива і місія співати гімн саме в такий час, в який ми зараз живемо.
Прем'єр-ліга, розуміється, який рівень. Е, Перший удар довірили, довірили зробити, запропонували, запросили. Це дуже мені приємно, я маю честь, відповідно, відкрити е, матч такого рівня.
Чи на часі сьогодні спорт, чи на часі сьогодні проводити футбольні матчі?
Я думаю, що на часі, тому що, незважаючи на те, що в нашій країні проводиться війна, в нас також є діти, які ростуть, які займаються тим чи іншим видом спорту. На даному етапі це футбол. І хотілося б також, щоб на європейському рівні знали Україну за спортивними досягненнями, безпосередньо це футбол. Я корінний львів'янин, вам скажу, тут, тут без альтернативи зрозуміло, що тільки за львівський рух, звичайно. Надіюсь на перемогу нашої команди місцевої.
Рухівці створили справжній бліцкриг на початку гри, активно пресингували суперника та створили чимало небезпечних моментів. Чого лише вартує момент Василя Руніча. На жаль, нападник жовто-чорних не влучив у порожні ворота.
Не знаю, як це пояснити. Дуже прикра ситуація, тому що е, я рахую, що такими моментами я, ну, підвів команду, підвів команду такими моментами, я рахую, і е, хочу перед командою вибачитися, але ну, ну, нічого страшного, я рахую, не сталося, тому що такі ситуації бувають і ще, можливо, будуть в кар'єрі, тому просто потрібно рухатись далі і не дивитись назад.
Саме дніпряни першими відкрили рахунок у матчі на шістнадцятій хвилині. Філіпов та Гуцуляк спіймали рухівців на контратаці. Із першим ударом впорався Герета, але Філіпов зіграв на добиванні і вивів гостей вперед. А ще за кілька хвилин дніпрянам вдалося подвоїти рахунок у матчі. Постріл Піхальонка виявився результативним – два нуль на користь Дніпра один. Якось немає валер'янки? Хтось носить з собою.
Там Мар'ян може має.
У першому таймі було багато моментів, чого не вистачило, та, щоб дотиснути.
Та не знаю, якогось, напевно, навіть чуть-чуть везіння, бо у Василя Руніча стопроцентовий момент був, але це нічого, ми його всі підтримали і рухаємось далі.
На перенесеному матчі п'ятого туру у стартовому складі дебютував голкіпер Юрій Герета. Підтримати гравцям прийшли найрідніші.
Головне, щоб хлопці показали гарний, гармонійний футбол. А голи прийдуть, голи прийдуть, все воно буде на місці. Бо хлопці переживають десь, я думаю, багато роботи, багато праці за сина. Ми, ми страшенно тішимося, ми горді надзвичайно ним, тому що це, це ти ту дитинку не ростиш, знаєте, десь чуть не з молодших класів, і він дебютує. Ну, це надзвичайно приємно.
А результат нехай оцінюють глядачі, нехай оцінюють тренера, вони, вони з ним працюють. Ми задоволені своєю дитиною, однозначно, дуже і сильно. І молодець. Пропустив гол, ну буває, ну тут така доля воротара. Нема поради. Ну, хай, хай проходить бойове хрещення.
У нас переживає тато. Я завжди не переживаю. Я впевнена в своїй дитині на сто відсотків. <laughs> Хіба Єгорчик переживає? Єгорчик, ти переживаєш? Я завжди в таких випадках дуже слухаю коментаторів.
Ну що, хлопці зараз беруться, все буде гаразд.
Мені так цікаво, що вони кажуть, і саме головне, що вони казали, ну, воротар тут добре зіграв, тут зіграли погано захисники, мені зразу стає легше.
Як думаєш, буде гол чи не буде? <laughs> Як тобі гра?
Та погано. Другий тайм поцікавіше, звичайно, але в першому таймі два пропустили, і то все. Мені це вже не подобається.
Не подобається?
Ні.
А...
Ні, ну в другому таймі, е, от Квасниця вийшов, вже активніше почали.
Ну.
Джокер.
<laughs> Руху. А от дивися, ти гравець медіакоманди. Кого б ти думав, можна взяти в медіакоманду з основного складу Руху?
Талеса.
Талес.
Талеса і Квасниця.
А чому Талес Квасниця?
Ну, Талес е, бразилець цікавий, знаєш, і бразильця в медіакоманді мати, ну то можна ходити вже розповідати на камеру, що у нас є бразилець, а в інших командах нема.
Да.
А Квасниця, ну просто тому, що він гарно грає.
Так, Діма, а ну скажи мені, будь ласка, кого б з основної команди ти бачив в команді медіа?
Ну, я бачу на позицію ЦОПа Пастуха. У нас є ЦЗшник два нуль п'ять, його звати Стас.
Угу.
От Пастух якраз би нам підсилив центр поля на підборах, на тому всьому. Е- Климчук. Переважно, переважно Климчука нам не вистачає, бо я дуже люблю Андрюху Гавриліва. Він прекрасний форвард, але треба забивати голи. Андрюшка, без обід. Але Юрка Климчук, я думаю, підсилив би нас дуже сильно. А так, переважно, я думаю, що ми і так справляємося нормально. Ми виграли коміків, думаю, що наступну гру з боротьбою, але теж виграємо. Тому десь так.
А от взагалі от слідкуєш зараз за футболом, бо мені е, Глибокий сказав, що е, цей футбол від вашого футболу відрізняється. Але я все одно думаю, що зараз ти от стоїш, дивишся за основною командою, все одно якісь моменти для себе ти виокремлюєш, щось побачив там, о, типу, це прикольно, це не прикольно.
Е, саме з спортивної точки, точки зору.
Там, там.
Саме з спортивної точки зору я розумію, що ми дуже повільні, наша медіакоманда, і, в принципі, люба медіакоманда повільна, і нам потрібно швидше переводити атаку е, з одного флангу на інший. То, що я для себе помітив, хлопці працюють абсолютно на інших швидкостях. Е, хочу виділити саме в цьому матчі це Квасниця.
Легенда. І хочу виділити Руніча. Він мені чимось нагадує в своєму стилі Мессі, але Руніч швидше, ніж Мессі.
Швидше?
<laughs> Так.
Окей.
Тому десь так.
Який рахунок очікуєш у сьогоднішньому матчі?
Е, очікую два два. два два, шістдесят сьома зараз.
два два?
У нас ще є, думаю, десь чотири-п'ять потужних моментів в подальшому. Якщо ми два реалізуємо, то буде супер. два два закінчимо, одне очко заберемо е, собі і два відберемо суперника, і це буде дуже здорово для нас.
Так, погоджуюся. Гра насправді дуже напружена.
Та, така тро-, трошки валідольна. Але нічого, це футбол, за це ми його і любимо.
Так. Жовто-чорні продовжували гнути свою лінію по перерві, високо пресингували опонента та чинили тиск на ворота дніпрян. Забивати міг Дідик, втім не пощастило, дніпряни ж грали по рахунку. І це принесло гостям свої плоди. У підсумку перша поразка жовто-чорних у рідних стінах у сезоні. Вітаю тебе з дебютом у стартовому складі. Як тобі гра?
Ну, в принципі, все добре, тільки результат не позитивний. А так я дуже радий грою своєї команди та з цією цілеспрямованістю, якою вони сьогодні хотіли виграти.
В першому таймі е, суперник забив два голи. Як думаєш, чому так трапилося?
Я думаю, можливо, якась менша розконцентрованість, тому що перші двадцять хвилин були, напевно, одні з найкращих в нашому сезоні, і під тотальним пресингом, може, дві якісь незрозумілі атаки. Я думаю, якась знаю, доля фарту в тому була не на нашому боці сьогодні.
А отак взагалі, ти вважаєш, добре себе сьогодні команда проявила?
Я вважаю, що добре, тому що Дніпро дуже хороша команда і учасник е, Єврокубків.
Угу.
І під і цією гри я, ну, можу сказати, що наша команда рухається в правильному напрямку.
Ну що ж, друзі, на жаль, наша команда не зуміла заробити на цьому поєдинку очок. Нічого страшного, це спорт, буває різно. Ми, в свою чергу, продовжуємо вірити у жовто-чорних, підтримувати нашу команду. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу. Обов'язково пишіть в коментарях ваші враження від цього матчу. Ну, а я з вами прощаюся. Па-па!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.